Я кажу завжди, що ми повинні брати тільки питомо українські території, які ми можемо засвоїти. Інакше будь-який
Що ви маєте на увазі, коли кажете питомо українські?
ментально засвоєні наші українські території, а не такі анклави, яким був Донбас, яким був Крим, де превалювало абсолютно русский мір, як ми кажемо. Абсолютне несприйняття нашої державності у її первісному значенні, абсолютне несприйняття нашої мови, не те, що несприйняття, була ненависть, було відверте глузування, було відверте відторгнення. Це як в будь-якому живому організмі, коли є інородне тіло, воно е, відштовхується і, і діють оці відцентрові сили, про які я застерігав, про Крим, про Донбас, що тоді мене неправильно розуміли і трактували. Але я казав, що це завершиться драматично, трагічно і з кров'ю. І так воно зрештою і сталося. Через те ми багато держав у світі, могутніх держав, великих, позбулися території. Тобто ми можемо і будемо тримати тільки те, що буде справді українським, а чужого нам не треба.